Чекай. Так.
Так, то новий мій обзор Slender. Перший обзор Slender. І тут треба суть гри, коротше, треба здибати 8 записок. Спочатку я десь там дивився, треба бажано піти наліво, бо то що наліво там є якесь дерево. Ну я лично того дерева не бачу, тут багато дерев. Коротше, всього є 10 локацій. І тільки на вісьмох є записки. Тобто, якщо дві локації будуть пусті, то не страшно, то не баг. Не треба відразу кричати, а, як побачите Slender. Тут ще збоку сидить Віталій по скайпі, десь там говорить.
Так, це я.
Та, то він. Він лох, бо в нього не йде Slender.
А я во граю, що ти?
Граєш? Ну, але не ту версію, що в мене.
Та. Та саме.
Та сама. Коротше, я вже захекався. Ну, в грі. І заходжу в будинок. Сама, певно, страшніша локація то є той будинок. Ви капець як страшно, якщо буде Slender на повороті. Можете на самому початку відразу не виключати звуки і відбігати на пів кілометра від екрану. Бо на самому...
Найкрутіше.
Що найкрутіше?
Найкрутіше грати ввечері Slender.
Дуже. Не іменно в навушниках.
Або Угу.
О, бачите, до речі, тут якийсь баг. Недоробки. Ну, богу дякувати, в мене дім пустий. Ще якось з нього вибратися треба. Кажуть, про Slender дуже багато всяких байок є. Коротше, він може змінювати свою довжину і то є, типа, тонкий чувак в чорнім костюмі з червоним галстуком, з чорним галстуком. Так, не поняв, Вітя, то в тебе ж то в мене?
В мене.
Фу, богу дякую.
Так, а я буду грав Slender Office.
Ну і грай собі свій Slender. Офіс. Ладно, походжу. А ні, бажано включити світелку.
Йома, він заді мене.
За тебе Slender?
Та.
Ти мастер. Ти вже що, здибав тут ці вот?
Fuck! Fuck! А!
<laughs>
<laughs> Єдрені фені!
А то приблизно.
Чуєш, я таке тільки заходжу за поворот, він там стоїть.
<laughs> Ну то бачите, яка буває реакція на того Slender?
То не смішно. Всім раджу грати.
А, радиш.
Але не обісратися.
Так, спокійно, нас будуть дивитися культурні люди, не то що ти. Ну і не то, що Єгора.
А Єгора що, має інтернет?
<laughs> Має, що ти? Комп'ютера вже має.
Я вже зробив дві записки. Три.
Три записки вже здибав?
Так.
У мене дві локації і то пусті.
Йомаю. Вон де він ще ходить, переслідує щось мене.
За тобою.
То тяжко здибати, то. Вони десь їх позакидають.
Мій богу, вони їх так позапихають тих записок. О, здибав. Здибав. О, приблизно такий вигляд має та записка.
Де?
У мене написано "Can't run". Типа, можеш навіть не старатися бігти. О, чуєте? Чуєте той його звук? То означає, що вже ходить за мною Slender.
То в мене.
Бо я здибав першу записку. По легендах Slender тут, типа, він тільки но ходить в лісах. Ну, його можна здибати. Він ще може заглядати в вікна. І він краде тільки на дітей.
Йо, четверта.
Дорослі його не бачать. На жаль, я зараз Вітька сильно не чую, так як я граю в навушниках і навушник чуть ли собі не на лоба поставив. То що вже.
Вадя, п'ята.
П'ята вже? Коротше, коли ви здибали вже п'яту записку, бажано ці от обертатися кожного разу.
Шоста. Я вже шість дибав.
Вітьок, обернися.
Ага, йди в жопу.
Ну, значить, він буде перед тобою.
Він мене переслідує, він ззаді.
Сам знаєш, що тебе Slender переслідує. Так. Help me. Ці записки, то походу письма цих вот його жертв. Ніхто не знає, що він робить з бідними дітьми. Одні думають, що він їх вбиває, труїть, з'їдають. Коротше, страшна гра.
Так, особливо після шостої записки. Все починає гудіти.
<laughs> Що все починає гудіти? О, до речі, можу вам зараз показати цього Slender. Ой-ой-ой-ой. Да, ще тут є крута штука, що можна.
Вадя, сьома, мені ще одну.
Ще одну?
Так.
Ну давай, шукай.
Я догадуюся, де вона.
Можливо,
Є! Восьма!
Шанував, ви побачили, як мій друг здибав всі 8 записок.
Є, всю! You complete!
І що далі?
Там друга місія є. Круто.
Він за мною, він за мною. Де ти був? Чи я щось цього Slender ще не побачив ні разу? Що ж я, бляха? Я тако вже 8 записок знайшов, я вже щось дві шанув. Я бідний захекався. То не страшно. До речі, я тут граю за дівчину. Вроді Катрін чи якось так. Перший раз вона побачила Slender в себе вдома, вона бігом взяла камеру, та як в всіх голлівудських ужастиках, вибігла на двір. А на дворі в неї був ліс. І тут я здибаю третю записку біля якогось бензовоза.
Найновіший Slender там, як він називається, Slender Ariel, чи як?
Якось так.
Він найкрутіший.
І там, коротше, Slender має свого якогось там, не знаю, якогось щось типу падавана чи що.
Там можна ключі шукати, там тікати від нього треба.
Угу.
Там двері закривати можна за собою. Там більш таке крутіша графіка всюди. Різна.
Ясно, що графіка крутіша. 4.
Ну не.
4.
Ти що на 4?
Грець, май совість. Не що на 4, а вже 4. О, до речі, може зараз обернутися десь його побачити. Так.
Зараз. <laughs>
Вітьок, порівняно з тобою я взагалі до ужастиків якось менш більш переношу. Менш, більш.
Я взагалі-то теж.
Переношу.
Ну просто так неочікувано він стояв за мною.
Єдиний раз, коли я дивився ужастик, то це було десь в 12 чи 13 років. Я дивився такий ужастик, як «Дзеркало». То я після того 3 місяці ледве в дзеркало дивився. По ранках. І то зі включеним світлом з хрестиком в долоні. То був дурдом тоді.
Вадя розказує про своє дитинство.
<laughs> Погане дитинство.
Чого погане?
Я.
Комп'ютер мав, значить, вже добре. От Єгора ще до нині немає.
<laughs> Маю, маю, що ти його позориш, бідний хлопчик. Бідний хлопчик захворів, викликайте лікарів.
Має ноут, а не компа.
Так. До речі, він собі буде купляти цього от. Комп'ютера буде складав.
Ну, він складе.
Він складе. Якщо він сказав, що у нього не розгоріло.
Особливо. Ну та.
<laughs>
Та тих слів я вже нічому не дивуюсь.
Після тих слів вже так все ясно.
Тільки подумати, як може не розгоріти.
Так. Я вже він побачив картинку.
Ну який вже в тебе?
То так і є четверта. Хочу, блін, шукаю десь це місце.
Що ти здибати не можеш?
Так, я його десь побачив. Я не побачив де, але я його десь побачив.
Тут навіть зум є.
Ну, о, бачиш. Приближується, віддаляється.
Так.
Блін, десь мені треба. Що я ходжу кругами, ніяк не можу здибати. Ходжу попити якусь сітку.
В наступних серіях ми будемо знімали обзор Outlast.
Угу. Якщо я його вже скачаю.
То я вже поставив на скачування.
Скільки вже скачав?
Багато.
Ясно.
Не буду говорити вголос про мій швидкісний інтернет.
Нічого, Вітьок, тут Тернопіль, тут нема що стидатися.
<laughs>
Від одного слова Тернопіль все ясно.
Ти щось маєш проти Тернополя?
Я кажу, що все ясно. Тут москалів ще ненавиділи до того, як то стало мейнстрімом, так що.
<laughs>
Ще й досі ходять легенди, що в моєму городі москаль закопаний.
Так, то правда.
Та ні, то було ще за війни. Просто у нас тут були ці от великі перестрілки.
Ти закопував, так?
<laughs> Чекай, то в тебе шипить, чи то в мене шипить?
В тебе. А в мене без гавка.
Значить, десь там є той Slender. А, да, до речі, тут вроді світелку того кінчається батарейка.
Воно починає так мигати.
Та?
Так. Мені треба трохи тих програм позакривати, бо в мене і Фапс, і все.
Фрапс в тебе є?
Так.
А ти його на що скачав?
А щоб дивитися, скільки в мене FPS.
Тобі на що воно?
Це як наш.
Коротше, покажу-ка я вам зараз того вуйка, якщо я його ще здибну. Блін, знов Та блін, ну куди мені йти? Я не хочу попити якусь сітку.
Ти ходи по підсітку, там можна здибати. Що там? З цегли є така, машина є.
Та я вже може.
Ой, йомаю, Slender.
Що?
Slender за мною.
Ну, я десь той вуйко теж, певно, ходить.
Зараз я буду. Ну як буду? Я вже граю ту саму версію, що в тебе.
Нарешті. Нарешті в тебе.
А мені треба було виключити торрент.
А, ясно.
Не то, що торрент.
А типа роздачу?
А тут що до нього має? То ж не через інтернет ігра. У мене просто програми повно повключено.
Коротше, думаю, я тут зараз граю.
О, блін, а як я зайшов туди по підсітку? О, здибав одну записку.
Вітаю. А я за...
Так, що тут пише? Ти Slender і ліса. Ти читаєш всі записки?
Ну.
О, блях. Починаються стуки.
Той стуки такий зловіщий. Та блін, та що в мене всюди сітка і сітка? Не хочу сітки, не люблю сітки. Недавно ставив сітку в себе. Там, де москаля закопали.
Вадя, закінчуй свій відеообзор і ходи сюди.
Куда сюди?
До мене, дивися, вже сонце.
О, сонечко вийшло. Цьок, мені до тебе перться 3 кілометри. Спочатку з гори з'їхати, потім під гору виїхати.
Випхаю.
Slender, Slender. Ладно, я походу зараз закінчу обзор, то буде типа бета-версія обзору.
Закінчиш другу серію.
Так, закінчу другу серію. Чекай, я десь вийшов. Нарешті. Блін, я до бочок дійшов. Зараз вже нічого не вижу.
Вадя,
Оу,
ти закінчив свій відеообзор?
Чекай. Воду чекав на Slender.
Лиши ту інтригу для другої серії.
Ой, ой, ой.